Вітаю вас! У сьогоднішньому випуску новин для українців в Німеччині та Європі ви дізнаєтесь: параграф 24 офіційно продовжено до 4 березня 2026 року. У цьому відео я залишу посилання на Bundesgesetzblatt, який варто завантажити. На бухгалтера чи кадровика в Німеччині можна навчатись навіть після 60 років із рівнем німецької мови А2 Б1. І це супер варіант для українців 40+ і навіть пенсіонерів. Російські пропагандисти називають третину українських біженців в Німеччині злочинцями. А як насправді? Великобританія оголосила про продовження віз для українців. Австрія готова прийняти нову хвилю біженців з України. У Чехії програмою повернення додому скористалося лише 11 українців із 430. Будуть і інші цікаві та корисні новини, які я підготувала разом зі своїми інформаційними партнерами, телеграм-каналами «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Поставте одразу лайк на знак підтримки якісних та перевірених новин. Нарешті, попри залякування певної категорії блогерів на YouTube, параграф 24 для українців в Німеччині продовжено до 4 березня 2026 року. Посилання на Bundesgesetzblatt, тобто постанову, яка набрала чинності лише вчора, 28 листопада, я залишу в описі до відео. Рекомендую завантажити цей документ та надсилати його за потреби у різні служби, роботодавцям або показувати на митному контролі. В інтернеті з'являлася інформація, що параграф 24 буде продовжено не всім. Але давайте порівняємо Bundesgesetzblatt номер 362, це той, що дійсний до 5 березня 2025 року, і новий під номером 363. Так от, у новому документі після слів «дозвіл на проживання» додаються слова «громадяни України». А продовження дозволу на проживання, окрім громадян України, стосується осіб без громадянства або громадян третіх країн, які на 24 лютого 2022 року отримали міжнародний або національний захист в Україні, членів сімей українських громадян та осіб з вищезгаданого захисту, які проживали в Україні на 24 лютого 2022 року, і осіб, які на підставі українського законодавства мали дійсний дозвіл на проживання та фактично перебували в Україні до 24 лютого 2022 року. Також хочу додати коментар дипломованої юристки з німецького права Анастасії Боднарчук, з якою я раніше записувала інтерв'ю про зміну параграфу 24 на робочий ВНЖ. Анастасія пояснює, що перехід на інші види ВНЖ залежить від ваших планів. Якщо ви хочете залишитися в Німеччині надовго, працювати, вести бізнес, навчатися або плануєте отримати громадянство, то варто розглянути варіанти переходу на робочий, студентський чи підприємницький ВНЖ.
Якщо вашою метою є тимчасовий захист, немає потреби змінювати статус. 24 параграф забезпечує право на роботу, навчання, соціальні виплати та спокійне проживання. Дозвіл на проживання до 5 вересня 2026 року продовжено автоматично. Подавати додаткові заяви не потрібно. Найпевніше підтвердження статусу надаватиметься у вигляді листів формату А4, проте деякі федеральні землі можуть запропонувати видачу пластикових карток. Це буде залежати виключно від конкретної міграційної служби. Під час подорожей завжди беріть з собою підтвердження вашого статусу, лист від міграційної служби або Bundesgesetzblatt і попередні документи. Також у своєму коментареві Анастасія додає, що іноді авіакомпанії відмовляють у посадці на рейс через відсутність свіжої дати на пластику. У такій ситуації варто звернутися до юриста для подання скарги на авіакомпанію і вимагати компенсації витрат, адже це помилка перевізника, а не проблема міграційного права. Ну що ж, параграф продовжено до весни 26-го року. Я щиро вірю, що війна не триватиме до цього часу, а це лише означає, що українці, які хочуть залишитись тут, мають більше часу для робочої інтеграції в Німеччині. Зараз мова піде про навчання та працевлаштування українців 40+ та навіть пенсіонерів. За даними дослідження Федерального відомства з питань міграції та біженців, 25-30% українських біженців в Німеччині належать до вікової категорії старших за 40 років, а кожен сьомий українець має вік 55-60 років. Саме ця категорія стикається з упередженнями на ринку праці. Часто я читаю в коментарях, що Німеччині потрібні виключно молоді кваліфіковані працівники. А як же бути нам, біженцям після 40 років, та ще й з рівнем німецької А2, в кращому випадку Б1. Проте я знаю, в якій сфері через велику нестачу кадрів роботу знаходять навіть після 60 років без ідеального володіння німецькою мовою. І це не робота прибиральницею чи доглядальницею, а кваліфікація у сфері бухгалтерського обліку та HR, яку можна здобути за 3-10 місяців в Online-Akademie für Buchhaltung und Personal. У своїх новинах я вже розповідала про навчання в академії і була щиро здивована кількості позитивних коментарів від українців, які там навчаються. Зупиніть відео, щоб перечитати коментарі. Зараз в академії відкритий набір за чотирма напрямками. Einstieg in die Arbeits- und Bürowelt – успішний старт в німецькому офісі. Почати навчання на курсі можна з рівнем німецької А2 Б1. Basislehrgang Lohnbuchhaltung – курс розрахунку заробітної плати і курс Personalsachbearbeiter – це навчання на спеціаліста відділу кадрів. Для обох цих курсів достатньо німецького рівня B1. І останній Basislehrgang Finanzbuchhaltung – курс фінансового обліку з німецького рівня B2 і вище. Щоб обговорити вашу ситуацію та обрати курс, який найбільше вам підійде, я раджу записатись на безкоштовну онлайн-консультацію за посиланням в описі до відео.
Важливе питання щодо фінансування. Навчання може бути на 100% оплачене Jobcenter або Agentur für Arbeit. На консультації вам допоможуть оформити запит до Berater. Для тих, хто оплачує курси самостійно, діє оплата частинами без відсотків. Ціна стартує від 233 євро на місяць. Отже, для здобуття кваліфікації у сфері бухгалтерського обліку та HR у вас немає жодних обмежень ні по віку, ні по досвіду, який ви мали раніше, і навіть німецька мова поки що рівня А2 не завадить, тому що навчальні матеріали представлені адаптованою німецькою мовою. В якості бонусу від академії під відео залишу посилання на тест «Яке навчання мені підходить?». Спробуйте пройти короткий тест, навіть якщо раніше ніколи не задумувалися про роботу в сфері бухгалтерського обліку та HR. Російські пропагандистські ресурси в Німеччині, деякі новинні канали на YouTube також, поширюють маніпулятивні заяви про нібито високий рівень мігрантської злочинності серед українських біженців. Вони стверджують, що українці складають 33,1% злочинців в Україні, посилаючись на звіт Федерального відомства кримінальної поліції Німеччини за 23 рік. Однак це зовсім не так. Число 33,1% у звіті згадується в контексті частки українців серед усіх мігрантів, які проживають у Німеччині. Насправді, найбільше число мігрантів, підозрюваних у злочинах, є вихідцями із Сирії – 19,2% усіх підозрюваних мігрантів. Також у лідерах вихідці із Афганістану 11,2%, Іраку 5,4%, Грузії та інших країн. Українці становили 11,6% підозрюваних серед мігрантів у 2023 році. Ця цифра істотно нижча за їхню частку серед біженців – 33,1%. До прикладу, вихідці із Сирії становлять 19,2% підозрюваних мігрантів, хоча їхня частка серед біженців лише 21,4%. У графіку важливо аналізувати не абсолютні цифри, а співвідношення кількості осіб певної національності та кількості правопорушень, які вони скоїли. Українці набагато рідше підозрюються у злочинах, ніж вихідці з інших країн. Для порівняння, мігранти з країн Північної Африки, Алжир, Марокко, Туніс мають значно вищий рівень злочинності порівняно зі всією чисельністю 8,9% підозрюваних, але лише 0,6% біженців. Також слід зазначити, що більшість українців у Німеччині – це жінки й діти, які рятуються від війни. За даними звіту, серед підозрюваних мігрантів жінки становлять лише 17,3%. Пропагандисти намагаються показати, що українські біженці нібито тотальна загроза для суверенітету та безпеки країн ЄС. Також вони звинувачують українців у створенні погромів, нахабній поведінці та небажанні працювати.
Знаєте, я вчора показала цю пропагандистську новину на своїй сторінці в Instagram Міла Артюшенко. І на питання, чому ви дивитесь такі пропагандистські канали, отримала от яку відповідь. Бо цікавлять новини, а україномовних новин в Германії немає. Тоді у мене зустрічне питання, що я не так роблю, що українці в Німеччині не дивляться мої українські новини. Мабуть, не вистачає реклами. Тому прошу вас поділитись цим відео, надіслати друзям, закинути посилання в групах в соцмережі. Наперед вам дякую, ви зробите гарну справу. Свіже опитування Державного управління у справах біженців говорить про бажання українців інтегруватись в Німеччині, зокрема в Берліні. Від початку війни у лютому 22-го року до Берліна прибуло 50-60 тисяч українців. Державне управління у справах біженців надає житло 9 тисячам, з яких 3 тисячі живуть у Тегелі. Це найбільший табір для біженців, про який ходять не найкращі чутки. Інші українці мешкають у приватних оселях або були прийняті волонтерами. За словами Марка Зайберта, голови управління, 65% опитаних у тимчасовій оселі Тегель зараз заявляють: «Ми залишаємося тут, ми облаштовуємося». Українці активно записуються на курси німецької мови. На ярмарці вакансій, яка пройшла в Тегелі, спостерігався великий інтерес до пошуку роботи. І Німеччина продовжуватиме створювати умови для навчання та працевлаштування українців, тому що для стабільного економічного розвитку країні потрібно приблизно 288 тисяч кваліфікованих іноземних працівників щороку. Найбільш песимістичні прогнози говорять навіть про 368 тисяч працівників на рік. Нове дослідження фонду Бертельсмана попереджає, що за відсутності значної імміграції чисельність робочої сили в Німеччині може скоротитися з 46,4 мільйона до 35,1 мільйона до 2026 року. Тому, як не крути, але українців, які мають вищу освіту, досвід роботи, досить швидко вивчають німецьку мову, а також працевлаштовуються швидше за інших біженців в Німеччині, не лише будуть терпіти, шановні хейтери із категорії «С приходом новой власти в Германии всех украинцев отправят домой», а й будуть підтримувати на шляху до інтеграції. От якось так. Цього випуску пропоную не обговорювати детально те, що відбувається на політичній арені в Німеччині. Скажу лише одне, що на виборах вперше буде 4 кандидати на посаду канцлера. Олаф Шольц від СПД, Фрідріх Мерц від ЦДУ, Роберт Габек від «Зелених», Аліса Вайдель від АФД. Можете в коментарях написати, хто, на вашу думку, найвірогідніше стане новим канцлером Німеччини і як це все ж таки може вплинути на українців.
Перейдемо до важливих новин для українців в інших країнах. Чехія з червня цього року запустила програму добровільного повернення українських біженців на батьківщину. Хоча проект передбачав участь 430 осіб, наразі скористалися ним лише 11. Інтерес до програми висловили 57 осіб, проте частина відкликали заявки, вирішивши повертатися пізніше або самостійно. Коротко про програму. Розрахована вона на біженців з тимчасовим або міжнародним захистом, які бажають повернутися додому. 400 учасників можуть отримати оплату автобусних квитків, ще 30 осіб із медичними потребами можуть скористатися спеціальним транспортом. На програму виділено бюджет у розмірі 5,6 мільйона крон, це майже 222 тисячі євро. Наразі витрачено лише 136 тисяч крон, тобто 5200 євро. Програма триває до 30 листопада, але уряд Чехії планує продовжити її ще на рік. Уряд Великобританії оголосив про продовження віз для українців, які прибули за програмою спонсорства через війну. Новий термін дії документів складе 18 місяців, але автоматичного продовження не буде. Потрібна заявка. Ключові умови продовження. Заявку необхідно подати за 28 днів до завершення дії візи. Прийом заявок почнеться 4 лютого 2025 року і подати заявку можна виключно на території Великобританії. Розгляд заявки триватиме 8 тижнів, протягом яких виїзд із країни буде заборонено, але всі права та легальний статус зберігаються. Важливо, що час перебування за програмою спонсорства не враховується до 10 років, необхідних для подачі на постійне проживання. Австрія готова прийняти нову хвилю українських біженців у разі погіршення ситуації в Україні. Посол Австрії в Україні зазначив, що завдяки активному прагненню українців інтегруватися, вивчати мову та брати участь у економічному житті, їхній прихисток не створює значних труднощів для Австрії. І хоча більшість переселенців – це жінки з дітьми, приблизно 80%, що ускладнює процес, але Австрія зберігає свою гостинність і підтримку. На цьому все. На мій погляд, випуск був цікавий та корисний. Якщо ви згодні зі мною, то, будь ласка, лайк, коментар, підписка. Доводиться про це нагадувати, щоб потрапляти у рекомендовані відео на YouTube. Побачимось з вами наступної п'ятниці о 18:00 з новою порцією важливих новин. Дякую за перегляд. До зустрічі!